Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамкових вуликах. Бачите, вчора іще бджілки деякі літали. Був плюс, сьогодні мінус сім. Зима на вулиці. Отакий стан у нас сьогодні мусорний день. Раз у дві неділі збирають. Може, кому цікаво. Не цікаво, не дивіться, не слухайте. Перелистуйте, ви це любите. В сьогоднішньому відео бачите, як вітерок, сніжок зривається. Друзі, в сьогоднішньому відео хочу розповісти вам про вентиляцію в моїх шестирамочних вуликах. І не тільки в шестирамочниках, і десятирамочні вулики я вам показував, ніде ніякої влаги немає. Щоб не було влаги, вологи в вуликах, треба мати гарні сім'ї. Коли гарні сім'ї, сильні сім'ї, це для них не питання. Льотки я вам показував у попередньому відео, ви повинні дати вибор бджолам, регулювати самому, самим бджолам, які отвори їм залишати. Я тримав їх, я казав вам, і в лежаках, і в десяти, і дванадцяти, у всіх системах я перепробував. І всюди я ставив ці металеві загороджувачі від мишей, від цього. Але лежаки і дванадцятирамочні часто бувало, що миші попадають незалежно від льотка. Вони могли і з днища прогризти, дирку залізти, навіть ви її не знаєте, і десь з-під кришки залізти, понатворити там ділов. Але, скажу, в лежаках була така вологість, і в дванадцятирамочних використовував я ці матраси, подушки різні, що тільки не використовував, але вологість була сумасшедша. Дуже велика вологість була, я вам від щирого серця кажу, якщо хто скаже, та нема в лежаках, це не вірте, це неправда. Вологість укриваєш їх, утеплюєш, а навіщо запитується? Утеплювати бджіл треба, може треба, може треба. Комусь, у кого там на дві жменьки тих бджіл і по весні. А взимку вони не бояться холоду. Нагодуйте, щоб у вас вони були здорові.
І буде все гаразд. А вентиляція в шестирамочних вуликах, я замітив, коли перші шестирамочники робив, вологість появлялася ось днище, да? Це вам не заважає? Та ні, я думаю, що ні. І завжди, якщо взяти днище, подивитися, то в оцих кутах завжди чорніє дно. Завжди, коли немає вентиляції. Тут у вас гарна вентиляція, кислород заходить, піднімається по передній стінці, обходить там клуб, чи в клуб заходить, через, через нього цей кислород проходить, а вуглекислий газ виділяється. А якщо всім, звісно, в школі вчилися, що вуглекислий газ він тяжче, аніж кислород. І він по задній стінці за клубом опускається вниз. І виходить, що тут завжди вологість появляється. А коли я почав робити такі отвори, бачите, все я вам показую наглядно, сіточка, цієї чорноти не стало. Вона заходить сюди, в льоток, і обходить клуб, і вертається ззаді. І більша частина, мабуть, все ж таки виходить через ці отвори, а може частина йде через льоток. Я не був з нею, не сходив з кислородом, але це мої припущення. Гадаю так, коли почав робити ці отвори, перестала ця волога собиратися тут по куткам. І чисті днища, дно чисте після зими. Але все одно я дно кожного року, я вам казав не в одному відео, я знімаю і мию його. Уксус, сода, піщова. Дозировка неважлива, тому що це не вредно. Можете содою помити, потім уксусом, можете в росинку даже продезінфіцирували, після того, як помили, на сонці посушили, ультрафіолет його пропали. І все, і ставте, можете її міняти. Я так час-два сонечко на нього впало, посушило, прожарило і у наступний вулик ставлю, то я знімаю, мию. Для мене це не тяжко, а для бджіл це користь. Так що, отаке я хотів вам сказати про вентиляцію. За час, ви, поки я розповідаю, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть запитання, які вас цікавлять.
А я вам буду розповідати все від щирого серця. Дякую, що дивитесь. Такі дні ще приготувалися, вже готові до наступного сезону. Залишилось пофарбувати і підемо в роботу. Я надіюсь, життя так швидко летить, а цей час до весни взагалі пролетить як два дні. Так що бажаю вам успіху, гарної зимівлі. Дивіться, щоб бджоли у вас були живі і здорові, щоб було кому мед носити. А в наступному відео я вам розповім про трутнів. Поки йде зима, я вам розповім. Дивіться наступне відео, я вам розповім про все про трутнів, щоб ви знали, що трутень не тільки ваш мед з'їдає, але він і користь приносить. Все, дякую, що дивитесь. До побачення. Слава Україні! Подобайки за вами. До наступної зустрічі. Пишіть, не забувайте запитання, я буду вам відповідати все у відео.